Доброго ранку, дня, вечора чи коли ви нас зараз дивитесь. Вітаємо вас на другій частині шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Сьогодні наші гості Oleg Riedel та Marcus Wakami. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про дзвіночок і приємного перегляду.
Так, все, всім добрий день. Це друга часть «Хто хоче стати мільйонером». Наш гість сьогодні Oleg Riedel. Він із моєї сім'ї, мій хороший друг, знайомий. Якщо ви хочете поучаствувати в нашому шоу, то в посиланні під відео ви можете знайти Discord-канал, наш медіаканал, так скажем. Там ви зможете зареєструватися і прийняти участь в даному шоу. Там, в принципі, все буде понятно. Також у нас є гість Зенк Рідл, і там ще хтось, мабуть, но щось там з ним сталося. Так, Олег, доброго дня. Розкажіть трошечки про себе, чим займаєтесь, де ви зараз працюєте, ну і щось там, чим полюбляєте, там, вільний час займатися і так далі.
Доброго дня, я настоящий бандит, живу в гетто, ну і повзаю там. Мене знають багато людей, може і ні. Використовуючи цей момент, хочу передати палкі вітання своєму знайомому, хорошому другу Саші Кісі, який не став мільйонером. Да на цьому все.
Так, добре, дивіться, у нас є прості правила, я вам зараз їх розкажу. 15 запитань, 15 кроків до 1 мільйона. З кожним кроком питання будуть все складнішими, того що зростає сума виграшу. Також у вас буде два гарантовані виграші після правильної відповіді на п'яте запитання, це 5 тисяч доларів, та 50 тисяч доларів після правильної відповіді на 10-те запитання. Якщо дасте правильну відповідь на 15-те запитання, то переможете в шоу та отримаєте 1 мільйон доларів. Гру можна зупинити в будь-який момент, але до слів це моя остаточна відповідь. І забрати той виграш, який у вас буде на момент цього рішення. У вас також є три підказки: це 50 на 50, коли пропадає дві неправильних відповіді, дзвінок другу, можете взяти свій телефон, там набрати номерок, позвонити комусь і запитати у нього підтримки, там буде ціла хвилина, щоб з ним посовіщатися. І спонсор нашого шоу, це заправочка номер 10, дарує вам плюс одну підказочку. Ви можете з тим другом, з яким ви прийшли на шоу, теж попросити у нього допомоги і поради, і він вам підкаже, і може це вам якось допоможе. Хто ваш друг?
Що, стартуємо? Та вон в мене два друга тут сидять.
Ну добре, можна навіть буде з двома посовіщатися. Нічого страшного. Так, і перше запитання.
Все, давайте перше.
Перше запитання, щоб заробити цілих 100 доларів. Як називається компанія, що забезпечує наш штат новинами? Варіант А.
BBC, варіант В – Weasel News, варіант С – Life Invader, варіант Д – News Time.
Чесно кажучи, я вже букви забув, які ви там казали. Ну, Weasel News.
Так, ви обираєте варіант В – Weasel News. Ну що ж, це правильна відповідь, ви заробили своїх перших $100, я вас в цьому вітаю, і ми переходимо зразу до наступного запитання. Так, у нас в штаті багато є рибалок, це хтось там робить як хобі, хтось як свій заробіток, хтось вже навіть як бізнес. І запитання наступне. Яка риба має найдорожчу ціну у скупника? Варіант А – золота рибка, варіант В – чорний амур, варіант С – акула і варіант Д – карась.
Золота рибка. Ну, на жаль, в нашому штаті не водяться акули, тому золота рибка сама дорога.
Ну, в нашому штаті дійсно не водяться акули, хоча вони насправді водяться. Але варіант А дійсно правильний, і ви заробили цілих $500, в чому я вас вітаю. А ми переходимо до наступного запитання. Ну і воно традиційне, ми ж у нас живемо в штаті, де кожен любить машини, автомобілі, бо це статусна річ кожного громадянина. І який автомобіль в нашому штаті неможливо купити і якось отримати взагалі із німецького автопрому? Варіант А – Audi, варіант В – Mercedes, варіант С – Volkswagen, варіант Д – Opel.
Зараз треба хвилинку мені подумати. Давайте Opel.
Ну, як кажуть в Німеччині, продай Opel, купи машину. Це дійсно правильна відповідь. Ви заробили свою $1000. Я вас вітаю. Ми переходимо до наступного запитання. Так, у нашому штаті є декілька дуже великих банків, які регулюють великими фінансовими сумами, на них тримається бізнес і рахунки звичайних громадян. Але який банк є найпершим у нашому штаті і ним користується найбільша кількість людей? Варіант А – Лімо, варіант В – Флека, варіант С – Pacific Standard і варіант Д – Патріот.
Так, зараз треба подумати. Ну, я знаю, що найбільший банк у нас це Мейсбанк, але його тут немає.
Мейсбанк, да, це дуже великий, великий дуже банк, це правда.
Можете ще раз повторити назви?
Варіант А – Лімо, варіант В – Флека, варіант С – Pacific Standard і варіант Д – Патріот. Не занурюйтесь в свої думки, спілкуйтесь трошки з нами.
Ну, я думаю, це Pacific Standard.
Так, ви впевнені? Ви впевнені?
Пам'ятаю, грабив такий банк.
А ви впевнені в цій відповіді? Можливо, ви хочете там користатися підказкою якоюсь?
Ну, давайте 50 на 50.
А то я багато банків грабив.
Так, ви використовуєте 50 на 50. У вас залишається варіант В Флеса і варіант С Pacific Standard.
Так, тут треба подумати на рахунок Флеса.
От у нас є в місті перший банк, і що там написано на першому банку? І взагалі на будь-яких банках у нас їх там десь 15, здається, чи скільки. Таких, що люди ними користуються постійно.
Ну, напевно, що це Pacific буде, я щось так думаю. Бо ніде не чув.
Отже, ви обираєте варіант С Pacific Standard.
Да.
То, на жаль, це неправильна відповідь. Правильна відповідь є Флеца, і вона написана на кожному банку в нашому штаті, яким користуються всі громадяни. Можете під'їхати до банку і подивитися, там написано.
Зараз почекайте.
Поехал смотреть, походу.
Так.
А він такий, він напорний громадянин. Він буде робити все, аби перемогти. Дивіться, щоб він зараз не прибіг і не постріляв нас. Бо він бандит ще той.
Я забув, що в мене машини нема з собою.
Ну, ви дали відповідь на 4 запитання і навіть не добрались до гарантованого приза. Але я вас вітаю, дякую вам за участь у нашому шоу. Все на все вам добре, дякую, що прийшли. Все, сідайте на диванчик десь там, або можете на цей пуфік якраз біля свого друга сісти. Так, я вам зараз розкажу наші правила. І також спонсор нашого показу «Заправка номер 10» дає вам одну підказку. Це підказка від вашого друга, який прийшов разом з вами. Так, а ми вітаємо Marcus Wakami на нашій передачі. Розкажіть про себе, ким працюєте, чим займаєтесь у вільний час. І зразу за свого друга розкажіть, хто він і де ви там познайомились. Так, бистренько.
Я працюю у автомайстерні Los Santos Lagos. Працюю не дуже давно, але в мене там був досвід до цього. Я там працюю вже десь місяць, але до цього я там теж працював. Ну, великий досвід у такій роботі. А потім, у вільний час я просто працюю і все, ну, гроші потрібні. Іноді, ну, розважаюсь.
Як виходить? Можна сказати.
Так, добре. А друга, де ви знайшли свого, як з ним познайомились?
На ринку підібрав.
А, у себе на роботі.
Ага, добре. Так, що ж, ми починаємо перше питання на цілих $100. Ви готові, да?
Так.
Як називається поліція нашого штату? Варіант А – поліція, варіант В – ЛСПД, варіант С – міліція і варіант Д – ВПС.
Варіант В.
Так, ви обрали варіант В – ЛСПД, правильно?
Так.
Це правильна відповідь, я вас вітаю, ви отримали $100 і ми переходимо одразу ж до наступного запитання. У нашому штаті є така чудова робота, як фермерство, і я сподіваюся, ви на ній працювали. Працювали на фермерстві?
Так, є невеликий досвід.
Добре, ну тоді питання має бути для вас теж легким. Який овоч має найдорожчу ціну у скупника овочів? Варіант А – гарбуз, варіант В – жито, варіант С – морква і варіант Д – канабіс.
Варіант А. Канабіс — це їжа?
Ну тут є варіанти, і ви з них обираєте.
Якщо їжа, то варіант С.
Так, ви обрали варіант С – морква, правильно?
Так, якщо їжа, то це.
Так, це правильна відповідь. Морква є найдорожчою у скупника. І ми рухаємося далі. І наступне питання. Традиційне питання про автомобілі. Бо кожен громадян нашого штату має власний автомобіль. Це у нас елемент розкоші, шику, і кожен свій показує статус своїм авто. Якого японського автомобіля немає у нашому штаті? Варіант А – Toyota, варіант В – Honda, варіант С – Mitsubishi і варіант Д – Infiniti.
Варіант С.
Так, ви обрали варіант С – Mitsubishi, правильно?
Так.
Чудово. Варіант С дійсно є правильним. Ви отримали уже цілу $1000, і ми рухаємося далі. У нашому штаті є дуже-дуже популярне місце казино. І щоб вийшла назва цього казино, який камінь треба обробити, щоб він мав назву як найпопулярніше казино нашого штату? Варіант А – графіт, варіант В – алмаз, варіант С – кварц і варіант Д – аметист.
Варіант В — це алмаз, так?
Варіант В – алмаз. Ви вибираєте цей варіант?
Так. Варіант В.
Казино найпопулярніше в нашому штаті називається Diamond Casino, і це вірна відповідь, бо оброблений алмаз називають діамантом. Ви отримали цілих $2000, давши правильну відповідь на четверте запитання. І наблизились до гарантованого виграшу на п'яте запитання 5000. Якщо зараз дасте правильну відповідь, у вас вже буде гарантований приз. Так, наступне запитання. У нашому штаті є декілька силових структур. Скільки ж у нашому штаті цих силових структур? Варіант А – 2, варіант В – 3, варіант С – 4 і варіант Д – 9.
Треба подумати.
Подумайте.
А варіант 3 це яка буква?
Варіант 3 – це буква В.
Тоді варіант В.
Так, ви обрали варіант В, три силові структури. Що ж, це справді дійсно правильна відповідь. У нас є ЛСПД, армія і ФІБ. Це три силові структури в нашому штаті. Ви наблизились до п'ятого запитання, точніше, дали правильну відповідь на п'яте запитання, і ви вже гарантовано отримаєте 5 тисяч. Взагалі, як ваші, ну, такі предположення? Буде тяжко, легко чи страшно відповідати на запитання?
Ну, буде дуже страшно і думаю, що буде дуже тяжко.
Що ж, ви готові продовжувати, правильно?
Так.
Наступне запитання. Як називається найпопулярніша баскетбольна команда нашого штату? Варіант А – Панік, варіант В – Red Boy, варіант С – Каліфорнія і варіант Д – Red A.
Ну, це вже складно.
Ну, я нагадаю, що у вас ще є цілих три підказки, ви жодного разу їх не використали, чи ви хочете їх на потім залишити на більш складні запитання?
Можете ще раз повторити відповідь?
Як називається найпопулярніша баскетбольна команда нашого штату? Варіант А – Панік, варіант В – Red Boy, варіант С – Каліфорнія і варіант Д – Red A.
Я обираю підказку допомога залу.
Ну, допомога друга, саме друга. Ваш друг, що він хоче сказати по цьому поводу? Він знає, може, правильну відповідь.
Блін, тут досить тяжко відповісти насправді.
Ні, ну я працював у баскетбольному клубу, але прям точну історію його створення я не пам'ятаю і
Ну, найпопулярніший баскетбольний клуб, він у нас на Мейз Банк Арені, там всі його плакати вивішені, і також навіть татуювання на честь цього клубу є в тату-салонах, на груди його можна нанести, і воно має певну назву.
її назву теж.
Можете повторити відповіді, будь ласка? Всі, що є.
Варіант А – Панік, варіант В – Red Boy, варіант С – Каліфорнія і варіант Д – Red A.
Я думаю, це варіант А.
У мене навіть є фото з арени. Там написано 100%, але ж це нельзя. Ні, ну я там не раз був. Я пам'ятаю, що там були плакати, але що там було написано, я не пам'ятаю. А нема такої підказки по фото?
Я ж кажу, це, напевно, Панік.
Я теж так думаю.
Отже, вибирайте варіант А – Панік, так?
Це треба подумати. Мені потрібна хвилина.
Ну, вибереш Панік, ну це ж правильно. Давай, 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 давай.
Ну, я думаю, Панік все-таки. Так.
Маркус, ваша відповідь, щоб не затягувати час.
Мені потрібно ще 30 секунд.
<laughs> Як то будете так багато часу витрачати на наступні запитання, можете отримати сивину. Того я вам рекомендую швидше давати відповідь.
Далі питання будуть важливіші.
Так, бо ми скоро о 21:30 ми вже виїжджаємо бензин
Тяжчі, точніше.
Обираю варіант Панік.
зливати.
Варіант А Панік ви обрали, так?
Так.
Ну що ж, я хочу вам сказати. Це дійсно найпопулярніша баскетбольна команда нашого штату. І ви виграли 10 тисяч, давши правильну відповідь на шосте запитання. У мене навіть є татуювання цієї баскетбольної команди. Не знаю, чи його буде видно, бо в мене там дуже багато татуювань. Думаю, що не буде його видно. Що ж, а ми продовжуємо. І ви готові до наступного запитання?
Так.
Так, ну наступне запитання дуже цікаве. Яка з перечислених авіакомпаній працює в нашому штаті та здійснює перельоти по території країни? Варіант А – Aeroplane, варіант В – Softfly, варіант С – Adios Airlines і варіант Д – Bluebird. Маркус, ви з нами?
Так, я з вами. Думаю.
А він більше не може підказку друга брати?
Ну, я впевнений, що це не варіант Д, це інший.
Підказку друга вже ні. У вас, я нагадаю, є ще цілих дві підказки. Ви можете позвонити другу по телефону і цілу хвилину з ним це обсуждати. І можете так само ще використати 50 на 50 і дві неправильних відповіді зникнуть.
Я думаю, що 50 на 50 потрібно ой, 50 на 50 потрібно залишити на майбутнє. Там більше пригодиться.
Ну, вам видніше, це ваше право.
Я нагадую, що ми в 21:30 їдемо зливати бензин. Ой, то ремонтувати машини.
Ну, я обираю 50 на 50. Тому що далі не пройду, може.
Добре. Так, ви обрали 50 на 50, і у вас залишається, зараз скажу, які варіанти. Залишається варіант В і варіант С.
Обираю варіант С. Adios Airlines.
Так, ви обрали варіант С. Компанія Softfly, вона взагалі не працює в нашому штаті.
Ні-ні-ні, adios, adios.
Та я вас почув, так.
Adios.
Кажу, що варіант ваш правильний, так. Softfly не працює в нашому штаті абсолютно, а Adios Airlines – це правильна відповідь, і ви обрали правильну відповідь і отримали вже цілих 20 тисяч доларів. Я так розумію, готові до наступного запитання.
Так, готовий.
Прототипом якого міста є Лос-Сантос? Варіант А – Лос-Анджелес, варіант Б – Вашингтон, варіант В – Сан-Франциско і варіант Д – Окленд.
Обираю варіант Лос-Анджелес перший.
Так, ви обрали варіант А – Лос-Анджелес, правильно?
Так.
Чудово, це правильна відповідь. Лос-Сантос дійсно є прототипом міста Лос-Анджелес. І ми рухаємось далі.
Взагалі я думав Тернопіль.
Тернопіль – це дуже чудове чарівне місто, але, на жаль, воно набагато краще, ніж Лос-Сантос.
Ні, це дуже гарно.
Лос-Сантос не дотягує до Тернополя.
Правда.
Ех, Козятин.
Так, наступне запитання. Я бачу, тут всі дуже гарно приодіті і розбираються в останніх шиках моди і одягу. Тому наступне запитання: якого магазину звичайного одягу немає в нашому штаті? Варіант А – Бінко, варіант В – Субурбан, варіант С – Зельда, варіант Д – Discount Store.
Я особисто все на смітниках знайшов, тому не можу тут казати.
20 гривень.
<laughs>
Так, дуже класно.
До речі, труси я теж знайшов.
Ну, я пам'ятаю, що є Бінко, є Субурбан, а ось немає або Зельди, або Дискаунт.
Тож, який варіант ви обираєте? У вас ще є ціла одна підказка, це телефонувати другу, можна зателефонувати.
Так, я пам'ятаю.
Я ще хочу так бистренько розказати. Ви наш третій учасник, і ви дійшли найдалі. Ви відповіли вже аж на цілих 7 запитань. Ви можете забрати 20 тисяч, якщо ви не впевнені, що можете обрати правильну відповідь.
Круто. Та ні.
Іди до ляму.
20 це мало, щоб ходити.
Добре, і от, ну, ви найдалі дійшли з усіх учасників, які у нас були. Ви третій поки що.
Ну, немає магазину Зельда.
Всі гроші.
Так, ви вибираєте варіант S, Зельда, да?
Це. Так, варіант С.
Все, ви вибрали варіант С. У нашому штаті є такий магазин, як Бінко, є такий магазин, як Субурбан.
Так.
Але в нашому штаті немає такого магазину, як Зельда. Ви обрали правильну відповідь, я вас вітаю. Ви заробили цілих 30 тисяч доларів, відповівши на 8 запитань. І ви можете продовжувати далі свій рух. Ви продовжуєте далі на дев'яте запитання?
Так.
О, дев'яте запитання буде стосуватися вашої професії, ваших конкурентів, так сказати. Готові?
Так.
В 1926 році німецькі інженери розробили кулемет МГ-13, але питання про зброю сьогодні не буде. В нашому штаті є приватне підприємство, яке має таку ж назву, або повну назву Марабунта Гранде. Але що ж насправді означає число 13 в скороченні МГ-13? Варіант А – середній вік представників. Варіант Б – номер вулиці, на якій було засновано. Варіант В – тому що буква М 13 в алфавіті. Варіант Г – кількість людей на момент заснування. Дуже-дуже напряжна обстановка.
Ну, я там працював навіть, але я там працював дня 3 і все. Потім звільнився, бо працювати з людьми, яким так мало років, це таке.
Ну, якщо ви там працювали, то варіант А для вас навіть, в принципі, підходить, я так думаю, правда?
Так, але я там дуже мало працював. Менше, ніж у Згадав.
Ну, я вам скажу так, навіть ті, хто був там на посадах найвищих, високих і навіть управляв цією компанією, скоріш за все, вони навіть не знають правильної відповіді на це запитання.
Ну, зрозуміло. Там хед-рекруту стільки було, я пам'ятаю, навіть менше.
Тому що вони, хоч і самі латиноамериканці, але в свою історію не особо вникають і цікавляться нею.
Ну, тут або варіант А, або варіант В. І то, і інше правда. Тут потрібно подумати. Ну, але я пам'ятаю, там працював, там справді хед-рекруту було 13 років, навіть менше.
Ну, якщо менше, то варіант А – це середній вік. Тобто там, мабуть, якщо йому менше, то хтось мав би бути старше.
Так, середній.
Нам можна підказувати чи не можна?
Ну, я ж питав, але відповіді не отримав.
Варіант А точно не вибирай.
Ну, я думаю.
А мені кажеться, наоборот, він правий.
Ні. Я впевнений, що ні.
А я впевнений, що
Ну, ти латиноамериканець, тобі, напевно, більш видно.
Варіант А.
Ви обираєте варіант А – середній вік представників.
Так.
Ну, що ж я хочу вам сказати. Можливо, середній вік представників і дійсно складає 13. Але ця відповідь неправильна. Правильною відповіддю буде та, що буква М 13 в алфавіті. І це завдячуючи тому, що мексиканській мафії, яка стала пізніше, так сказати, коли банда розвилась, вона переросла в мафію, і вони вже вийшли на більш серйозний рівень.
Ну, це правда.
Але банда залишилась. І того вони, ці бандити, використовують число 13 в своїх назвах. Це банди Сюреніос, здається, східний напрямок цього угрупування.
А я тут думав, чи А, В.
Ви дійшли аж до восьмого запитання. Ви можете не розстраюватися, ви виграли гарантований приз 5 тисяч, я його зараз вам передам. І нагадую, що ви дійшли аж до дев'ятого запитання, на нього ви дали неправильну відповідь, але ви дуже-дуже добре відповідали, були дуже близькі до 50 тисяч, теж гарантованого призу. Я дякую вам за участь і всім, хто прийшов, вас підтримати. Що ж, вітаю вас.
А теперь все на заправку номер 10.
Ні.
Дякую. В мене є остання просьба.
жовтий це взагалі жесть.
Можеш мене пристрелити?
О!
Ось.
<laughs> Для чого всі? Або пригають з криші.
Можеш?
То може не треба таких радикальних дій.
Ти хочеш побалакуємо?
Хтось постійно спригує з вікна, хтось стріляє завжди, кожен раз після шоу.
Ну давайте. Дякую.
Там щось випало, якісь ключі.
Що це таке? Я щось не зрозумів.
Так, зброї зникає.
Я нічого не бачив.
О, він виключив.
Я нічого не бачив.
Олівер, як тобі завершення шоу?
А я
<laughs> Це капець. Це кожен раз хтось вмирає.